В Україні розпочалася додаткова сесія національного мультипредметного тесту. В Кіровоградській області на неї зареєструвалися чотириста шістдесят три учасники. Сесія проходить у дві зміни – о десятій ранку і п'ятнадцятій дня. Пускають до екзаменаційних центрів за півгодини до початку тестування.
Додаткову сесію складають учасники, які пропустили етапи реєстрації основної сесії або за певних причин не змогли взяти участь у основній сесії. Ще був додатковий період реєстрації на спеціальну сесію. Це було з дванадцятого по п'ятнадцяте серпня. Ось, спеціальна сесія буде проведена у вересні.
На виконання мультипредметного тесту учасникам дається дві години. За цей час учасники мають виконати шістдесят завдань, по двадцять з української мови, математики та історії України. Тестування проходить в три етапи. Основна сесія з вісімнадцятого липня по десяте серпня, додаткова з шістнадцятого по двадцяте серпня, спеціальна з дванадцятого по шістнадцяте вересня.
Були, звичайно, ситуації, які... Ці ситуації нас спонукали до того, щоб ховатися в укриття, це повітряні тривоги. Зрозуміло, що всі учасники, які брали участь у ен ем те, після завершення повітряних тривог, після того, як вони були у сховищах, вони поверталися до аудиторій і завершували тестування. Жоден учасник національного мультипредметного тесту в Кіровоградській області не був переведений на додаткову сесію. Збоїв технічних не було. Якщо були, то незначні проблеми, які вирішувалися тут же за допомогою працівників Одеського регіонального центру.
Якщо під час тестування розпочинається повітряна тривога, то мультипредметний іспит призупинять, а його учасники перейдуть у безпечне місце. Якщо тривога триватиме менше однієї години п'ятнадцяти хвилин, тоді учасники повертаються до приміщення, щоб продовжити виконувати тест. Якщо більше ніж година п'ятнадцять хвилин, тоді учасники мають реєструватися на додаткову сесію, щоб скласти мультитест. Артем Стрюков з Кропивницького отримав двісті балів з історії України.
Нічого складного не було. Я взагалі думав, що будуть якісь складнощі чи при реєстрації, чи, наприклад, коли я буду займати своє місце. Бо буває ж таке, що і не працюють комп'ютери. У нас все працювало, все було чудово. Питання, найбільше часу я витратив на математику. Для мене це трошки важко було. А так, на історію менше всього. Використав час я весь, просидів до кінця. Але писав першу годину, і ще півгодини перевіряв, а інший час просто думав. Ще раз, може, ще раз пройшовся по математиці.
Результати учасників додаткової сесії мультипредметного тесту будуть відомі до двадцять першого серпня. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.